Чому в Ізраїль, в якому йде війна, літають літаки? Кому взагалі потрібні ці відео? Ізраїль? Ізраїль. А як? Чи варто це того? Ні, не варто. Чому в Ізраїль, в якому йде війна, літають літаки, приїжджають туристи і так далі, а в Україну ні? Ну, в Україні взагалі повністю закрите небо. Як це таке може бути? Ви мене запитаєте. Знаєте, я сидів якось, думав на цю тему. Насправді вона мені в голову прийшла абсолютно випадково, бо я такий сидів, думав на тему, на яку тему мені зняти наступне відео, YouTube, TikTok і так далі. Я такий, так, в Україні у нас зараз війна. Небо закрите. Кому взагалі потрібні ці відео? <laughs> І наступна думка так. А може зняти на якусь тему, типу що? У нас не літають літаки, у нас така дира від літаків, наприклад, є. Думаю, де ще такі дири є? Там, може там в Ізраїлі ж теж війна. Нічого подібного. У нас літав мав Тель-Авів, в нас літав мав в той же Єрусалим. Ізраїль? Ізраїль. А як? Отаке питання. Давайте почнемо з того, що в нас, на жаль, в наших кончених сусідів трішечки потужніша зброя, ніж в противника Ізраїля. Трішечки це таки набагато потужніше, через те, що в них є різного виду ракети, дуже швидкі гіперзвукові ракети, для зупинки яких потрібно дуже-дуже сучасні системи ППО. Вони, по-перше, утримання цих систем буде коштувати дуже багато, і через них наша економіка рухне просто-напросто. Тому, щоб їх купити, так само треба буде дуже-дуже багато коштів, і вже через саму покупку наша економіка почне дуже-дуже сильно страждати. Чи варто це того? Ні, не варто того, щоб впустити літаки в Україну, щоб економіка, ну от рухне економіка, літаки почнуть літати. І що тут доброго? Та нічого доброго, краще вже дочекатися. По-перше, зробити все для закінчення цієї війни усім нам. Хто як може. Бо я не буду про це зараз говорити. Кожен сам для себе знає, як він може допомогти пришвидшити, ну, наблизити цю перемогу. Тому зараз у нас літаки літати не будуть ще через те, що як мінімум у нас територія по площі більша в 30 разів за територію Ізраїля. І ми просто не зможемо навіть зробити такий залізний купол, як зробили вони. Це нам обійдеться в дуже і дуже і дуже колосальну суму грошей. Вдумайтеся, в нас нема зараз систем протиповітряної оборони і протиракетної оборони для того, щоб закрити всі великі міста. Не говорячи вже про цілу Україну, про області цих міст, про кожне село цього міста і так далі. Ну, на жаль, поки що так. В Ізраїлі взагалі навіть є такі літаки, у них авіакомпанія називається якось ELAL, отако я зараз вам вставив їхній літак. У них на літаках є спеціальні системи, які, по-перше, можуть виявляти ракети і самі від них відстрілюватися. Це єдина авіакомпанія, яка має такі літаки. Ви уявіть собі, відстрілюється цивільний літак від ракети, яка на нього летить. І то, що на нього буде летіти ракета, це дуже мало ймовірно через те, що знову ж в Ізраїлі є потужний залізний купол, який закриває їхню країну від ракет, які летять на їхню територію з сторони їхніх супротивників. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Ми Очікуємо, <laughs> скажімо так, давайте на повернення цивільних літаків в Україну. Говорячи це, я маю на увазі на перемогу, на повернення наших людей, всіх, які зараз і на території України, спереду, скажімо так, на нулях, на одиницях, і на двійках, і на трійках, на всьому. Просто щоб їх звідти повернули і з території, ну, тої Мразоцької і так далі. Я всім дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.